Неділя, що об'єднує, в Івано-Франківську на благодійний ярмарок зібрались друзі, колеги та усі небайдужі задля допомоги Оксані Кваснишин.
Мета цієї акції – показати, що онкологія насправді дуже близько. Ми ніколи не могли подумати, що ця хвороба фактично по сусідству з нами.
Прийшла, аби підтримати свою подругу, журналістка Алла Пас. І не з пустими руками. Принесла два смачні торти, один з них приготовлений за старовинним сімейним рецептом.
Пражський торт спік мій тато за рецептом, що колись ще бабуся пекла. Один з моїх улюблених тортів дитинства. Так само дієтичний бісквіт в тісті згущене молоко і, якщо я не помиляюся, заварний крем.
Віталія почула про акцію із соцмереж. Жінка не могла залишитись осторонь, каже, краплина добра може змінити світ на краще.
Знала це про, про цю акцію у Фейсбуку і захотілося допомогти, звісно, чим можу. І придбала пончики. Ну, ще не смакувала, візьму додому, але сподіваюся, що такі акції дуже потрібно проводити. І це дуже добре, що люди гуртуються і в біді допомагають іншим людям.
Світлана та Тетяна подруги. Жінки кажуть, і смаколиків купили, і добру справу зробили.
Ми завжди допомагаємо, коли можемо, всім людям. Треба допомагати, якщо не ми, хто ж поможе.
Я тут недалечко живу, тому дуже часто, коли проходжу, обов'язково щось купую. І собі приємно, і я думаю, що людям буде також.
Долучився до ярмарку й благодійний фонд «Чисті серцем», адже Оксана Кваснишин при фонді викладала дітям уроки журналістики, тому осторонь залишитись не могли.
Дітки активно приймають участь, оскільки дізналися про таку біду стан нашої Оксанки, яка викладає в них журналістику, школа професійної журналістики, і вони не могли стояти осторонь. Вони долучилися тим, що виготовили пряники з нашою майстринею Наталею.
Так, під час благодійного ярмарку, а також скриньок, які стояли біля катедрального собору, вдалося зібрати сорок п'ять тисяч сімсот двадцять три гривні п'ятнадцять копійок, а ще один долар і десять злотих. Нагадаємо, допомогти Оксані Кваснишин може кожен, перерахувавши кошти на номер картки чоловіка Оксани, який ви бачите на своїх екранах.